Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати.
Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Дітки, сьогодні ми вирушаємо у мандрівку, але вона буде незвичайна. Ми будемо подорожувати у космос. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. І ми в космос вирушаємо, бо у нім всього не знаємо. Ми місця усі займаємо. П'ять, чотири, три, два, один, пуск! І швидко відлітаємо, поки наш космічний корабель набирає швидкість. Скажіть, будь ласка.
Мамо, тато, брат чи сестра, бабусі та дідусі. Це все родина. Хто в сім'ї головний? Хто піклується про всіх членів родини? Правильно, дітки, тато. Так і наша земля має свою родину, і називається вона Сонячна система. Тому що Сонце – це головна зірка, яка утримує біля себе всі планети. Сонце начебто за руки тримає біля себе планети, не відпускає їх, щоб вони не розгубились у величезному космічному просторі. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І називається ця доріжка орбітою. В сонячній системі відомо вісім планет. Найближча перша від Сонця планета – це планета Меркурій, на якій відбувається різка зміна температури і вдень, і вночі. Друга планета – Венера, на якій є гори і вулкани. Третя планета – це планета Земля, голуба планета. Дві третини її поверхні вкриті океанами. Це єдина планета, на якій є життя. Четверта планета – планета Марс. Називають червоною планетою. Вся її поверхня покрита вулканами та кратерами. П'ята планета – Юпітер. Він планета-гігант. Юпітер – газова планета, у якої немає поверхні.
Шоста планета – планета Сатурн. Вона відома своїми кільцями. Вони складаються з каменю, пилу та льоду. Сьома планета – планета Уран. Вона дуже холодна планета. Восьма планета – планета Нептун. На ній дуже сильні вітри. Дітки, а яка ж планета найкрасивіша? Ну, звісно ж, це планета Земля, де живемо ми з вами. Планета Земля жовтого, синього та зелених кольорів. Синім воду позначають океани і моря. Розквітала, щоб земля. Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми, де нема води. Що зелене, то ліси, планети легені, неймовірної краси. Зелені, зелені. Дітки, ми сьогодні з вами познайомилися з планетами Сонячної системи. Нам час вирушати додому на планету Земля. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет. Немає лише життя там прикмет. Наша домівка – планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля. Любуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась космічна подорож. До побачення, до наступної зустрічі!